Настав момент істини. Після ночі боротьби у Пенуела кульгавий Яків підвів очі і побачив те, чого боявся 20 років – Ісава, що наближається з 400 воїнами. Страх, здавалося, мав паралізувати його, але він діяв методично, заздалегідь продуманим планом. Він побудував свою сім'ю в певному порядку, ніби готуючи живі бар'єри. Попереду служниць з їхніми дітьми, за ними Лію з її дітьми, а найдорожчих його серцю Рахіль і Йосипа він поставив позаду всіх. Сам же він, долаючи біль у стегні, вийшов уперед і, наближаючись до брата, 7 разів вклонився до землі. Жест глибокої смирення та визнання вини. І тоді сталося неймовірне те, чого Яків ніяк не міг очікувати. Ісав не вихопив меча, натомість він побіг до нього назустріч, обійняв його, впав йому на шию, почав цілувати його, і обидва брати плакали. Гора страху і 20-річної ворожнечі розтанула в одну мить перед простим людським прощенням. Гнів Ісава, який колись здавався вічним, поступився місцем милості. Оговтавшись від емоцій, Ісав окинув поглядом жінок і дітей і запитав: «Хто це в тебе?» Яків з вдячністю відповів: «Діти, яких Бог дарував рабові твоєму». Тоді, згідно з встановленим Яковим порядком, підійшли і вклонилися спочатку служниці з дітьми, потім Лія з дітьми і нарешті Рахіль з Йосипом. Потім Ісав, вказуючи на величезні череди, які зустрічалися йому по дорозі, запитав: «Для чого в тебе це безліч?» Яків пояснив: «Щоб набути вподобання в очах мого пана». Але Ісав, виявивши великодушність, відповів: «У мене багато, брате мій, нехай буде твоє у тебе». Він не потребував його багатства. Яків же наполягав, і в його словах звучала глибока щирість. «Ні, якщо я знайшов милість у твоїх очах, прийми мій дар, адже я побачив твоє обличчя, ніби побачив Боже обличчя, і ти був прихильний до мене». Для Якова зустріч з братом, що пробачив, стала продовженням зустрічі з Богом у Пенуела. Зустріч із милістю людською нагадала йому про милість Божу. Після його наполегливих прохань Ісав погодився прийняти дар. Потім Ісав запропонував: «Давай підемо разом, я йтиму попереду тебе».
Але Яків, виявивши мудру обережність або, можливо, залишки недовіри, чемно відмовився. Він послався на ніжність дітей і те, що худоба потребує повільного переходу. Якщо поганяти їх хоча б один день, сказав він, вся худоба помре. Він запропонував Ісаву йти вперед, а сам пообіцяв повільно йти за ним у Сеїр, землю Ісава. Ісав запропонував залишити з ним частину своїх людей для охорони, але Яків і від цього делікатно відмовився. До чого це, аби мені знайти благовоління в очах мого пана? Того ж дня Ісав зі своїми людьми повернувся до Сеїру. Яків, замість того, щоб йти в Сеїр, попрямував до Сокхоф, що означає «курені». Там він збудував собі будинок і зробив загони для худоби, ненадовго осівши на місці. Пізніше він рушив далі і благополучно нарешті прийшов у місто Сихем у ханаанській землі. Це було його повернення до землі обіцяної. Він розкинув намет перед містом і купив у синів Еммора, отця Сихемова, ділянку землі за 100 монет. Цей акт був важливим. Як і його дід Авраам, який купив печеру Махпелу, Яків набував свою першу власність у обіцяній землі, стверджуючи своє право на спадщину. На знак подяки Богу за захист та благополучне повернення він побудував там жертовник і назвав його Бог, Бог Ізраїлів, публічно визнаючи своє нове ім'я та свого Бога. Цей розділ – чудова історія про примирення, прощення і про те, як Бог може змінити найзапекліші серця. Вона показує, що найчастіше наші найбільші страхи виявляються марними, коли ми довіряємо Богові і йдемо Йому назустріч. А що буде далі? Здавалося б, Яків знайшов спокій. Але нове місце таїть нові небезпеки. Яка трагедія станеться з його дочкою Діною у Сихемі? І як її брати помстяться за її честь, поставивши під загрозу майбутнє сім'ї? Щоб не пропустити одного з найпохмуріших розділів в історії сім'ї Якова, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як обійми Ісава, він несе в собі силу прощення та примирення. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог може перетворити найгіршу ворожнечу на теплі обійми.